Ваші рослини жовтіють, скидають листя, в'януть чи взагалі гинуть? Скоріше за все, це наслідки захворювань рослин. Для захисту рослин від хвороб ми пропонуємо біофунгіцид Споромакс В на основі бактерій Bacillus subtilis. Препарат призначений для профілактики і лікування грибних та бактеріальних хвороб. Bacillus subtilis в процесі життєдіяльності виділяє біологічно активні речовини, чим пригнічує широкий спектр збудників хвороб. Споромакс Б активно запобігає розвитку таких хвороб, як фітофтороз, ризоктоніоз, в'янення різного походження, бактеріози, мілдью, оїдіум та інші. Дозування 10 грамів на 10 літрів на 2-3 сотки. Обробки проводять в будь-яку фазу вегетації. Обприскування рекомендується проводити у вечірні та ранішні години з 18 до 10 години за температури від плюс 10 до плюс 30 градусів по Цельсію. Дозволяється змішувати із фунгіцидами, інсектицидами та біологічними препаратами.